Шукають зайців в електротранспорті. У четвер вранці провели рейд на вулиці Сахарова, 2. Три пари контролерів та працівників «Тайфуну» перевіряють усі трамваї. Спочатку квитки дивляться при вході, потім заходять у салон. Зайців знайшли одразу.
Та як ти їдеш? Ні, ні, нікуди не поїду. Ні, я не встигаю.
Прошу платити і їхати. Чекай.
Зараз секунду, зараз він же йде.
Пасажири нарікають, мовляв, за проїзд гроші передають, але квитка вчасно не отримують. Так студентку коледжу імені Івана Труша після бесіди відпустили.
Мені ще дві зупинки їхати в коледж.
Іди, іди і не плач. Біжи.
Начальник служби контролю розповів, що зайцями вранці є студенти, а вдень люди середнього і старшого віку. За день ловлять близько 40 таких. Допомагають контролерам дві служби «Тайфун» та «Сек'юріті», які чергують позмінно.
Ми почали такі ґрунтовні перевірки, тобто коли трамвай зупиняється між зупинками, зупиняють і перевіряється абсолютно весь салон електротранспорту. Почали з вчорашнього дня, це дає позитивні хороші результати. Окрім того, перевірки вони працюють щоденно.
Контролери одразу відчули, зайців поменшало. Сьогодні перевірили 18 трамваїв. Серед них впіймали 7 зайців. Порушники чемно оплатили кожен по 30 гривень штрафу.